18 серпня Сергій Притула оголосив, що спільними зусиллями було куплено супутник, і це звучить дуже круто.
Ми купили супутник.
У червні фонд Притули зміг зібрати понад 600 мільйонів гривень для купівлі безпілотників «Байрактар». Виробник цих безпілотників, турецька компанія «Байкар», вирішила надати нам три безпілотники безкоштовно. Ну а гроші із проєкту «Народний Байрактар» після довгих обговорень було вирішено витратити на купівлю супутника. І, що важливіше, купити доступ до супутникових знімків сузір'я супутників ICEYE. Давайте розберемося, як це працює. Привіт, я Назар Токар, і ви на каналі Tokar.ua, де я розказую простими словами про складні цікаві штуки. Підпишись, постав лайк, і я розкажу, що це за супутники.
Українці, ви космос.
Компанія ICEYE – це фінський виробник мікросупутників. Компанію створили на основі факультету радіотехнологій Фінського університету Аалто. Свого часу ICEYE зробила справжній прорив у фінській космічній програмі, запустивши на орбіту три супутники SAR, які створюють знімки із роздільною здатністю 1 метр. Із 2019 року ICEYE пропонує платний доступ до знімків своїх супутників. Ці мікросупутники важать 70 кілограмів, а це у 4 рази менше за Starlink. І вони також не потребують освітлення чи хорошої видимості об'єктів спостереження. Роздільна здатність у 1 метр – це дуже круто. Супутникові знімки з такою якістю підходять для контролю кількості та руху транспорту, оцінки збитків, стеження за кораблями, військової справи, стеження за змінами клімату тощо. З травня 2022 року два таких супутника уже працюють над Бразилією, відстежуючи зміни у лісових масивах країни. Для порівняння, Україна планувала запустити угруповання із 6 супутників для спостереження. Перший з них, Січ-2-30, було запущено на початку 2022 року. Він має роздільну здатність оптики на рівні 7 метрів. Це дозволяє дуже-дуже приблизно бачити велике скупчення техніки або живої сили, але не більше. Крім того, один супутник дає одне зображення потрібної точки на добу, тож про оперативність мова уже не йде. Наступні українські космічні апарати, які планувалося запустити до 2025 року, повинні були мати роздільну здатність від 50 сантиметрів. Один із них Січ-2М із роздільною здатністю 2 метри. А ось супутник Січ-3О із роздільною здатністю до метра, тобто навіть де в чому крутіший за фінський ICEYE.
На жаль, поки що цей супутник лише на стадії розробки і незрозуміло, чи продовжується робота над ним в умовах Великої війни. Щоб зрозуміти якість фото з нього, подивіться, як виглядало тимчасово окуповане росіянами летовище в Саках до доставки туди бавовни. Цей знімок було зроблено 2016 року із супутника Pleiades у роздільній здатності 70 см. Те, що матимемо ми, дуже схоже за якістю на ось цей знімок. І цього буде достатньо, щоб розрізняти окремі одиниці ворожої техніки або невеликі групи живої сили, яку треба буде покращити. В чому перевага супутників ICEYE? Вони мають радар із синтезованою апертурою. Це такий тип радара, який використовується для створення знімків об'єкта або ландшафту і об'єктів на ньому, незалежно від погоди і освітлення. При цьому знімки не втрачають у якості або роздільній здатності. Тобто ICEYE вміє робити фото місцевості, техніки та людей на ній навіть вночі та у хмарну погоду. Порівняйте згори знімок, зроблений таким радаром, а знизу фото цієї ж ділянки у хорошу погоду із прямою видимістю. Також я зміг знайти перше зображення з роздільною здатністю в 1 метр, зроблено компанією ICEYE. Взагалі це не нова технологія. Ось для прикладу фото острова Тенеріфе, зроблене 1994 року із супутника НДВУ. Щоби отримати таке зображення, радар передає послідовні імпульси радіохвиль, щоби, так би мовити, підсвітити цільовий об'єкт. І потім реєструє відбиті із поверхні радіохвилі від кожного імпульсу. Далі алгоритм обробки сигналу об'єднує отримані дані із кількох позицій антени під час прольоту над об'єктом. Це і дозволяє створювати зображення з прямо дуже крутою роздільною здатністю. Але і це ще не все. З 2013 року американська агенція DARPA розробляє радар такого типу із надвисокою роздільною здатністю. Він вміє робити знімки або відео цілей із якістю на рівні електрооптичних або теплових камер, іншими словами, тепловізорів. Цей датчик може відстежувати наземні цілі з повітря навіть у дуже щільну хмарність. Така собі супутникова веб-камера, сховатися від якої на відкритій місцевості майже неможливо. Поки що невідомо, чи мають супутники ICEYE цю систему або чи матимуть у майбутньому. Сам факт купівлі супутника – це дуже крутий інфопривід, і я дуже радий, що ми разом змогли це зробити. Набагато важливішим я вважаю доступ до бази знімків, зроблених сузір'ям супутників ICEYE.
Це десятки високоякісних зображень різних місцевостей, які ми відтепер зможемо бачити у режимі реального часу. Відтепер наша армія зможе максимально швидко отримувати супутникові знімки, що допомагатимуть нам із оперативним плануванням операцій зі звільнення від агресора. На сьогодні сузір'я супутників ICEYE складається із щонайменше 16 апаратів. Компанія планує додатково запустити 50 супутників, а це дозволило би оновлювати дані потрібної місцевості по 15 разів на день, включно з Кримом. Бавовни буде більше, і це дуже добре.